Стяжечку будуть лити нам хлопці, зараз покажу, хто і як. Ось сьогодні вони будуть лити тут. А вчора вони залили всю квартиру. Не залили, а засипали. Дивіться, яка краса. Клас. Рівненько, рівненько. Демпферні розрізи є. По кутам, між кімнатою. Волога вже трішки виділилася, проступила. Ну гляньте. Я не думаю, що таке ви нальєте, якщо будете самі колотити або навіть міксера замовляти. Оце напівсуха стяжка. Зараз покажу, чим вони все розрівняються. Розрівнюють. Ось така штука класна. Сказали, засиплять сьогодні всю квартиру. Висихає вона десь 4 дні, 4 тиждень, да? 4 тиждень десь.
Да.
І можна буде гіпс крутити. Ну, але заходити, як і в ту кімнату, я зайшов вже сьогодні.
Вже сьогодні можна, так.
Якщо якісь грубі роботи, наприклад, там сантехніку паяти, я так розумію, що це не проблема. Так, скільки за квадрат? 500 казати?
500 гривень.
500 гривень, бо я вам так скажу, у хлопців роботи, ми хотіли до них пробитись, зателефонували і нам сказали через місяць. На місяць вперед, кожен день вони по одній, по дві квартирі сипять і неможливо взагалі пробитись.